Українці, мої любі українці, ми навіть з вами не зрозуміли чи не помітили, що ми вже у Європі опинилися. Чи то, може, ми се опинили у великій жопі? Ось, блядь, вам Україна для українців. Ось вам, блядь, вільна Україна, блядь. Свої люди по світу блукають, а другі гниють, безвісті пропадають, блядь. А треті, четверті вообще з хати не виходять, бо, блядь, за ними бігають, як пси. Виловлюють наших людей, а день би вас побив Божий, блядь. Йоб вашу мать, українців землю чужих, блядь, на їхню землю приведуть. Нате вам, блядь. Я вам дуже добре раджу, блядь. Найдіть слово, блядь, у гуглі пошуку, блядь, Бангладеш. І ви зрозумієте, хто до нас їде, блядь. Га? Скоро на Закарпатті буде гетто. І будуть бігати, блядь, українці загорені, запалені, пропалені, і будуть співати Джиммі Джиммі, блядь. Ось до чого ми дійшли, блядь. А ви що мовчите, закарпатці, нахуй? Як ви це все позволили, скажіть ви мені.